Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі відомий український інтернет-ресурс «Українська правда» повідомив гучну новину про те, що Російська Федерація підготувала для наступу тисячі танків і бронемашин, сотні винищувачів. З посиланням на американський журнал «Зовнішня політика» «Українська правда» пише, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу аж тисячу вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят бронемашин, дві тисячі сімсот артсистем, вісімсот десять реактивних систем залпового вогню, чотириста винищувачів і триста вертольотів. А сьогодні вранці інші провідні українські засоби масової інформації почали також публікувати цю новину. Зокрема, це і «Дзеркало тижня», яке повідомило, що ер еф підготувала тисячі одиниць техніки для нового наступу на Україну. Також є інформація, зокрема, і від двадцять четвертого каналу. Тисячі танків, сотні винищувачів. Підготовка Росії до нового наступу. Проте, з одного боку, дійсно ця новина викликає занепокоєння, тому що, якщо прочитати ці цифри про таку велику кількість техніки, а також згадати про те, що російські пропагандисти прямо писали, що Кремль готує сто п'ятдесят-двісті тисяч мобілізованих, то це велика сила і велика проблема для України. Але з іншого боку виникають деякі запитання. Якщо ми подивимося на втрати окупантів за минулий місяць, а саме за січень, є офіційні дані, що у січні дві тисячі двадцять третього року силами оборони України ліквідовано близько двадцять одної тисячі сімсот осіб особового складу противника, тобто майже двадцять дві тисячі окупантів. При цьому було знищено аж тисячу триста двадцять чотири одиниці озброєння та військової техніки. І тут потрібно додати, що на тому ж сайті «Української правди» кілька днів тому, сьомого лютого, вийшло цікаве інтерв'ю з комбригом сорок п'ятої артилерійської бригади Олегом Файдюком, який заявив про те, що нам однозначно треба більше гармат. Але він прямо сказав, що щодо співвідношення української та російської артилерії на Бахмутському напрямку, то зараз кількість артилерійських гармат один до одного. І тут таке логічне запитання. Якщо у Кремля є в запасі підготовлено для майбутнього наступу, як пише «Українська правда», посилаючись на американський журнал, типу дві тисячі сімсот артсистем, вісімсот десять одиниць реактивних систем залпового вогню, триста гелікоптерів, вертольотів, чотириста винищувачів, а чому зараз хоча б частину вони не задіють?
Ну, таке цілком логічне питання. Особливо враховуючи те, що останні кілька тижнів вони дуже активно атакують і несуть дуже такі величезні відчутні втрати. І не лише атакують зеками П В К Вагнера, але й мобілізованими, але й десантниками. сто п'ятдесят п'ята Тихоокеанська бригада атакує, зокрема, Вугледар, і втрати у них величезні. Втрати в техніці. Чому? Чому? Де ця артилерія? І ось такі питання, на які, по суті, немає логічної відповіді, вони призвели до того, що я почав цікавитись, а що ж це за таке видання, що ж це такий журнал американський «Зовнішня політика». І виявляється, що Український центр протидії дезінформації ще раніше, вчора, зокрема, писав, що це видання «Зовнішня політика» – це американський таран російської пропаганди. Що сам журнал наближений до колишнього президента США Дональда Трампа. Популярний тижневик викрито на антиукраїнській брехні та маніпуляціях. Зокрема, є там такі цитати у цьому журналі, що типу війна в Україні може затягнутися на роки, і повна перемога Києва в ній малоймовірна, та інше. І тут у мене запитання уже до українських журналістів. Ну, перше видання – це «Українська правда», яке опублікувало е, цю статтю, цю новину. Навіщо таке публікувати? Чому журналісти українські не підписані на Центр протидії дезінформації? Чому вони не цікавляться, а просто постять? Якщо ми подивимося на сайт, тут є кількість переглядів, сто сімнадцять тисяч, навіть більше українців переглянули. Українців емоції. Це нагнітання ситуації. Який в цьому сенс? Кремль вже атакує, наступ великий Герасимова, він вже почався. Повним ходом. Кожен день втрати під тисячу, а буває більше, осіб особового складу. Великі втрати по техніці. Це ешелони залізничні щодобово. Наступ вже йде. Так, є можливість у Кремля для підвищення ескалації, є ще резерви, можливо, якісь майбутні удари, але наступ вже він пішов. І президент України Зеленський говорив про те, що лютий буде дуже важким місяцем. Важким. А березень може бути таким переломним. Навіщо це журналісти роблять? Навіщо цей хайп? Чому не перевіряють інформацію? Особливо зважаючи на те, що є в Україні е, різні інституції, які займаються тим, що вони аналізують е, пропаганду російську, що вони аналізують ті видання, ті журнали, ті засоби масової інформації, зокрема і закордонні, е, що вони публікують.
На ці питання, на жаль, відповіді немає, але дуже хотілося б, щоб українські журналісти дуже думали перед тим, як вони щось публікують. Тому що Кремлю дуже вигідно, щоб в Україні була паніка, Кремль дуже хоче, щоб український народ якось зламати психічно. Це важливо з точки зору війни, тому що війна, вона не лише на полі бою, а це комплекс, комплекс різних факторів, в тому числі і різних інформаційних, психологічних атак, і кібератаки. Тому це важливо. І тому не варто, коли ви побачите подібні новини, одразу нервувати, одразу якесь занепокоєння не має виникати, потрібно все перевіряти, дивитися альтернативні джерела інформації, дивитися, що пише Центр протидії дезінформації, офіційні органи української влади, звіти Генштабу Збройних сил України, і ні в якому разі не хвилюватися. Все буде Україна, і Україна переможе. Друзі, дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.